Слава Богу, брати та сестри. Слово Боже, воно завжди актуальне. В книзі, яку ми тримаємо в руках, писалася вона дуже давно. Але вона є актуальна і в сьогоднішні дні. І дві тисячі років тому, як жив Ісус Христос, Він говорив про пошану батьків до дітей. Це говорилося ще задовго до Ісуса Христа, і воно є актуально сьогодні. Це те, що нам Бог відкрив, це те, що для нас відкрито. І нам сьогодні Бог через Духа Святого нагадав, є речі, які для вас є відкриті, є речі, які закриті до часу, а є які взагалі закриті. Так виконуйте те, про що вам відкрито. Знаєте, люди дуже часто люблять вникнути те, що закрито. Люди хочуть знати щось невідоме, щось закрите. Вони починають досліджувати, вони починають взнавати, вони починають додумуватись. Но якщо це закрито, то воно закрито. А є речі, які відкриті. І Бог хоче, щоб ми їх виконували, досліджували, виконували і жили так, як Він нам відкрив, так, як Він нам сказав. Я бажаю поділитися Словом Господнім. Буду читати із першого післання апостола Павла до Коринтян з п'ятнадцятого розділу. Досить цікавий розділ, який пише апостол Павло в цьому розділі людям, як будь-то би доказує, що Христос все ж таки воскрес, і ви воскреснете. Він людей старається, як будь-то би ще раз переконати в тому, що Христос воскрес, і ви воскреснете. Христос все зробив для того, щоб ви мали спасіння, щоб ви мали воскресіння. Він все для цього воскрес. Він все для цього зробив. І він говорить про те, що кожен із нас одного разу колись воскресне. З цього розділу я бажаю прочитати один двадцять другий вірш. Перше післання апостола Павла до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, двадцять другий вірш. Бо так як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть. Бо так як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть. Як ви думаєте, про що апостол Павло говорить?
Ми знаємо, Адам, перша людина, яка була на цій землі, він помер. Він помер. І ми також колись помремо. Смерть, вона стала дуже близькою до людей, хоч досить неприємною, але дуже близькою. Смерть, вона розділяє людину з людиною. Смерть, про смерть люди не хочуть говорити. Про смерть дуже часто не хочуть думати і згадувати. Але яким би довгим життя людини на цій землі не було, приходить час помирати. Я спілкувався з одною бабусею, якій було дев'яносто чотири роки, і вона каже, знаєш, що я так довго прожила? Я дуже крепко шанувала свою маму. І моя мама теж так довго прожила. Вона теж свою маму дуже крепко шанувала. Але ця бабуся померла. Прийшов час, і вона померла. Коли я читаю це місце, я розумію не про звичайну фізичну смерть. Апостол Павло мав на увазі. Хоча вона буде, вона колись буде. Він каже, як в Адамі. Не так, як Адам всі помирають. Людина повинна мерти в Адамі, в образі Адама. Я зараз поясню. Е, моя дочка, якій два з половиною роки, вона деколи видає з себе якийсь образ. Вона каже, я зараз собачка. Вона починає гавкати, вона починає щось просити. Вона вдіває на себе образ собачки, але вона нею не є. Проходить час, вона цей образ себе як будто би знімає, і вона далі моя дочка, моя дитинка, і вона себе так веде. Але вона вдіває на себе образ. І апостол Павло пише, ви повинні вмерти в образі Адама. Гріховний образ. Гріховний образ. Образ гріховного мишлення. Образ гріховних поступків.
Образ Адама. Ми знаємо, що Адам, зі словом образа Адама асоціюється смерть, як і фізична, так і духовна смерть. З образом Адама асоціюється гріх. Все ж таки з образом, написано так само в Христі всі оживуть, з образом воскресшого Ісуса Христа асоціюється наше нове змінене життя, наш новий образ. Життя, яке ми народилися для Ісуса Христа. І апостол Павло пише, ви повинні вмерти для образу Адама. Ви повинні вмерти для гріховного життя. Апостол Павло, починаючи цей розділ, він пише, бо я передав вам найперше, що й прийняв, що Христос умер ради наших гріхів за Писанням. Він пише, Ісус Христос все зробив для того, щоб ми померли для образу Адама. Більше він це пояснює в післанні до Колосян, в третьому розділі, з першого вірша ми будемо читати до дев'ятого. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитесь з Ним у славі і ви. І далі основне. Отож, умертвіть ваші земні члени. Умертвіть образ Адама. Умертвіть в собі Адама, цю людину з пожадливостями, з похотями і з тягою до гріха. Отож, умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість та зажерливість, що вона ідолослужіння. Бо гнів Божий приходить на, за них на неслухняних. І ви поміж ними ходили колись, як жили поміж ними. Тепер, тепер же відкиньте і ви все оте: гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один на одного, якщо скинули з себе людину стару з її вчинками. Поки до цього місця. Апостол Павло В післанні до Колосян він цим людям пояснює, щоб померти для Адама, це маєте зробити ви. Бог зі своєї сторони вже все зробив. Він віддав свого Сина Ісуса Христа, який від життя за вас своє віддав. Він помер за вас. В Його імені ви маєте прощення гріхів. Його кров вас освячує. Ви маєте очищення. Коли ви каєтесь, Бог все забуває і ніколи не згадує, і прощає вам ваші гріхи. Каже, але ви також маєте дещо зробити. Ви в собі маєте дещо умертвити. Цей Адам, він повинен вас померти. Якщо ви хочете воскреснути з Христом і жити з Ним, ви маєте в собі це умертвити. Апостол Павло в цьому ж самому післанні до Коринтян, в п'ятнадцятому розділі він пише: «Я щодень умираю. Так свідчу, браття». Каже, я щодень умираю. Вмерти для Адама – це не один раз, це не щелчок, це процес, це процес нашого життя. Деякі люди не хочуть це зрозуміти, можливо, не можуть це зрозуміти, або не хочуть з цим согласитися. Вони кажуть, як так? Я постійно прикладаю зусилля, я постійно стараюсь, я постійно хочу це змінити, але в мене не завжди виходить. Мені завжди приходиться боротися. Апостол Павло пише, це процес. Ми знаємо, що Бог, Він є дух. І ми, люди, ми також складаємося із духовної людини. Но ми в тілі живемо в часі. Духовний світ, він не має часу. Матеріальний світ, він має час. І, можливо, коли в нас на землі це здаються роки і процес, в духовному світі воно не так. І духовні принципи, вони не так розглядаються духовними очима. Кожен із вас щось садив, правда? Весною багато із вас садили картоплю. Вже хтось викопав чи ні? Можливо, хтось ранньо копав, але ще не викопали. Скажіть, будь ласка, в який момент оця одна картоплина, яку ви посадили, померла, а народилася нова, ви це знаєте чи ні? В який момент картоплина померла, а народилася нова? Ніхто цього з нас не знає, правда? Ніхто не знає, коли картоплина, яку я садив, померла. Але я точно знаю, що вона померла. Я точно знаю, що народилася нова.
Я точно знаю, що народилося нове життя. Ця стара переобразилася в нову. Ця стара переобразилася в нову. А коли воно відбулося, ми не знаємо. І коли ми зараз будемо копати, ви можете не знайти навіть старої, а можете і знайти. Діти дуже часто путають стару і молоду. Но старша людина розбирається, де ця картопля мертва. Мертва. Вона вже в собі життя не має. І в борщ її ніхто не покладе. Її викинуть. Вона померла. Можливо, не зовсім правильно порівнювати нас із картоплею, але так як в картоплі ця смерть відбувається процес, і ніхто не знає коли. Так само наш Адам, стара наша людина, вона помирає. Вона помирає, і це наше зусилля. Це процес. Це процес, де я помираю для себе, де я помираю для гріха. І щодень весь час преображаюся або відновлююся в образ Христа. І він пише, каже, як в Адамі помирають, так само в Христі оживуть. Не можна воскрес, не можна ожити в Христі, не померши в Адамі. Такого не буває. Якщо ти хочеш воскреснути в Христі, в Адамі, ти мусиш померти. Якщо ти в Адамі не помер, в Христі ти не воскреснеш. Якщо ти в Адамі не помер, в Христі ти не воскреснеш. Адам ще далі живе в тобі. Можливо, це так в чийомусь житті по-різному, так як в цій картошки в деяких моментах ти не знаходиш навіть старої, вона повністю розклалась. А в деяких моментах ти бачиш, вона ще є, але вона мертва, вона в собі вже життя не має. Коли ми читаємо далі післання до Колосян, цей третій розділ, десятий вірш, він пише: «Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння».
Перепрошую, я прочитав дванадцятий. Отож зодягніться в нову людину, що відновлюється для пізнання за образом Створителя її. Каже, воскресли з Христом, преобразились в Його образ. Зодягніться в нову людину, що відновлюється для пізнання за образом Створителя її, де немає ні Гелена, ні Юдея, обрізання та необрізання, варвара, скифа, раба вільного, але все у всьому Христос. Зодягніться в нову людину, що відновлюється для пізнання за образом Створителя її. Нова людина відновлюється для пізнання свого Створителя. Коли вмирає Адам, гріховна людина, нова людина, яка відновлюється. Стара помирає, а нова відновлюється. Це коли я зрізав горіх і остався один пеньок. І пройшло два роки, і він почав відновлюватись. Він почав відновлюватись, він почав знову рости. Каже, ця нова людина відновлюється для пізнання свого Творця. Я, я відновлююсь для пізнання свого Творця. І коли я пізнаю свого Творця, коли я пізнаю свого Господа, тоді я стаю подібний на Нього. Тоді я стаю подібний на Нього. Оживаю в Ісусі Христі. В Адамі помер, а ожив в Христі. Воскресаю в Ісусі Христі. Важливий момент. Важливий момент. Не просто померти в Адамі, а ожити в пізнанні, в пізнанні свого Спасителя, в пізнанні свого Господа. Отож зодягніться, як Божі вибранці святі та улюблені у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив, робіть так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості. І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в однім тілі, і вдячними будьте.
Апостол Павло в цьому післанні до Колосян, він пояснює людям плоди твого преображення в образ Ісуса Христа. Він розказує, який ти будеш. Дивлячись на Ісуса Христа, ти преображаєшся в Його образ. Оживаєш в Ісусі Христі. Оживаєш в Ісусі Христі. І коли я і ви ще при нашому земному житті померли в Адамі, померли в Адамі і ожили в Христі, смерть фізична для нас не страшна. Смерть фізична для нас не страшна. Апостол Павло каже, а для мене життя – це є Христос. А для мене життя – це не п'ятдесят років на цій землі. І це не подорож по всій Римській імперії і відкривання багатьох церков. Навіть не кінцева ціль мого життя – стояти перед імператором і йому свідчити про Ісуса Христа. Ні. Для мене життя – це Христос. А чому? Тому що я вмер в Адамі і воскрес в Христі. Слава Богу! Я перемінився в Його образ. Я вже на небесах живу вірою. А тут а на землі просто перебуваю деякий період часу, скільки Бог мені дозволив жити. І Він каже, для мене життя – це є Христос. Смерть – це надбання, це просто перехід від тимчасового життя в вічне. Я думаю, коли людина боїться смерті, вона просто ще не померла в Адамі. Якщо людина боїться помирати, вона ще не померла в Адамі. Вона не воскресла для Христа. Вона не перемінилася в Його образ. Я хотів би, щоб ми зараз молилися, і думаю, кожен із вас знає, про що йому зараз потрібно молитись. Давайте схилимося на наші коліна.